Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Ви вибачте мені, я трошки прихворіла, тому голос у мене трохи не такий. Скоро вже новий рік, а мені так захотілося окрошечки, і я вирішила розповісти вам свій рецепт. Рецептів окрошки багато, а ми приготуємо мій варіант окрошки, по якому я вже багато років готую. І щоб її приготувати, нам потрібні такі продукти. Кількість їх приблизна. Пучок зеленої цибулі, шість яєць, ковбаси триста п'ятдесят грамів, три огірки, картоплі десь сімсот грамів, сметани сімсот грамів, відсоток жирності любий, сіль на свій смак та кип'ячена охолоджена вода. Ну що, почнемо? Спочатку поріжемо дрібно цибулю. Зараз вже зима, може в когось заморожена є, але звичайно свіжа краще. І висипаємо в каструлю, в якій будемо готувати окрошку. В мене кастрюля місткістю на шість літрів. Тепер беремо яйця і відокремлюємо жовток від білка. Зробимо ми це так. Жовток відразу кидаємо в каструлю до цибулі, а білок поки залишаємо на потім. Так, а тепер треба додати солі. Десь отак. І це все ми будемо переминати, щоб цибуля пустила свій сік і був кращий смак окрошки. А ось тепер займемося і білками, які ми відклали. Ми їх поріжемо мілко, десь на отакі кубики, і додаємо до каструлі. Тепер беремо ковбаску. Спочатку я поріжу її на кільця. Підгодуємо трохи оператора, щоб не зголоднів. І ріжемо на такі самі кубики, як ми різали білок. Ковбасу можна брати хоч копчену, хоч варену, кому яка до вподоби. І також додаємо до каструлі. А зараз ріжемо огірки також кубиками. Якщо немає свіжих огірків, то їх можна замінити й замороженими.
Висипаємо їх також докупи. Тепер порізати залишилося тільки картоплю. Також кубиками. Так, і додаємо її до каструлі. Все, що треба порізати, ми вже порізали. І вливаємо сметану. Додаємо води, ще трохи води до повного об'єму каструлі. Розмішуємо все. Окрошечка вийшла густенька. Якщо хто любить ріденьку, то беріть каструлю трохи більше, щоб більше додати води й сметани. Або просто треба менше інгредієнтів. У мене в холодильнику є заморожений кріп, то я ще й його додам трохи. До речі, хто любить з кислинкою, то додайте лимонної кислоти на свій смак. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чим відрізняється ваш рецепт окрошки від мого. Мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. Пробуємо на сіль. Солі достатньо. Окрошка готова. Смачного!